Так, що нам тут знову прийшло? Зараз будемо дивитися разом. Кіт, ти будеш дивитися? Ні? Так. Так, поки розкриваю, друзі, не забуваємо за вподобаєчку каналу. Отакенну ліпить. Підписуйтесь, хто не підписався, скоро будемо проводити розіграш. Дуже цікавий. Один взагалі там потужний, наскільки буде, що я сам в шоці був, коли дізнався. Так. Значить, що нам прийшло? Це прийшла до нас шумоізоляція, про ту, яку я казав. Кіт. Рижик. Як тобі, нормально? <laughs> Так. Про ту, яку я казав раніше, що вона досить таки потужна, гарно поглинає весь звук, який є. Так, та диво, це замотали. Якісно все зробили. О! Так, значить, зараз ми розкриємо і я вам детально все покажу. Так, о. А це значить, що там ще десь тримається щось? Не все. О, отак, тепер все. Так, оце, значить, називається типу войлока, але це не войлок. Значить, одна сторона тут проклеєна, якби має клей, прилипає, а інша сторона не пропускає вологу. Значить, оце буде йти у нас на підлогу. Вона, як бачите, зжимається досить таки потужно. Це, здається, тут 23 сантиметри її товщина. Отакий листок метр на метр. Я думаю, що нам повинно вистачить. Це на підлогу. На підлогу. Так, далі у нас я замовив 4, здається, чи 3, чи 4. 3, наче. 3. 3 листи віброізоляції. Перш чим клеїть шумку основну, ми будемо клеїти отаку вібро. Трішки заберемо, значить, шуму із металевих деталей. Це, значить, шумка четверка, 4 мм. Взяв я її 3 листи, здається. Чи 3, чи 4. Здається, 3. Вже не пам'ятаю, скільки я замовляв. Да, 3. Теж одна з найкращих вважається. Ну і ще один аналогічний лист, як той. Так, друзі, зняв оцей недоковрик двохцільний, зняв оцю типу шумку, чи що воно таке, як він правильно називається, сплен чи сплін, не знаю. Значить, оце все познімав. Тепер бачу, що тут взагалі отаке ось робиться усе. Повна какашка. Зараз будемо його все пилососить, вичищати, вимивати, обезжирюємо, клеїмо, можливо, клеїмо віброізоляцію. Я ще думаю, це чи клеїть сюди, чи не клеїть, чи краще заклеїть капот. І треба буде, бачу, такі великі тут щілини, десь там щілина була, там, ну, МТЗ. Його треба все позамазувати. Ось уже тут попередній власник замазував щось, треба його все по новій позамазувати, щоб якомога було менше пилі. Максимально ми його не уберемо, але хоч щось.
Так, друзі, всім привіт. Наступний день у нас. Вчора вже по темному не захотів робити, не було нічого толком видно. Значить, що ми тут зробили? Значить, вчора познімав усю оту безшумку, повимивав усе, почистив, обезжирив уже. І тепер включаємо фен. Взяв ось віброізоляцію, четвірка. І будемо клеїти. Якраз позаклеюються оті всі отвори. Як бачите, у нас же ж тепер педальки цієї на блокіровку її немає, її можна сміло закривати. Ці всі там просиліконю, тут ось просиліконю. Ну і все тепер по кускам. По кускам будемо вирізати. Сюди от шматок, болтики оці всі будемо залишати, будемо їх вибивати. Значить, сюди шматок піде, ну і сюди шматок піде, і ці два. Так що будемо зараз займатися. А потім покажу вже, який там коврик вийшов, вже підігнав його, вже вирізав учора. Все далі. Так, зробили тільки що на швидку руку отаку прикатку. 204 двохрядний підшипник. Отак зафіксували його. Ну, по-простому, швиденько, так сказати. Так, значить, що у нас тут? Почав я вже обклеювати фен. Отак нагріваю. Зараз подивимось, як воно буде взагалі прокатувати його. Так. Ну, розкатує нормально. Так, значить, отакий процес пішов. Зараз, значить, розкатую весь усю оцю шумку. Хто буде казати, колеги, що воно лишнє, воно не потрібне, нікого не заставляє це робити. Роблю для себе, для свого трактора, для свого комфорту. Якщо воно зроблено, воно, значить, потрібно. А ви зробите якби свої висновки, робить вам це чи не робить. Ми робимо, тому що я знаю, що ось, для прикладу, я не знаю, передасть вам звук чи не передасть даже.
Так що воно штука потрібна. Це не шумоізоляція, це віброізоляція. Це щоб не дребежав метал, не було ніяких звуків від металу. Коврик із шумки, що буде шум поглинати у себе, також буде лежати. Але він не з войлока, а там спеціальна така тканина, що йде в автомобілі на підлогу, на кришу, на великі такі деталі, куди можна засунути великі такі шматки товсті. Так що спочатку вібро, потім кладемо шумку. Отакий процес. Зараз усе розкатуємо, нагріваємо і далі покажу, що з цього у нас вийде. Отака, значить, шумка. Це четверка, вона йде із преміум сегмента. Ну як, добре зарекомендувала себе. Хто там цей, може подивитися всякі обзори, куча є. Але на власному досвіді вже перевірено. Так що так, одну сторону там уже косинець той закатали. Тепер нам треба прогріти метал, висушити його. Так, будемо катати зараз оцей маленький полік. Так, є. Наче вчора і видимав його все, воно все рівно позалишалося. Так, ще разочок пройдемо. Щоб краще пристало. Нагріваємо клей чи смолу. Клейку сторону. Так, тепер знімаємо це захисне покриття.
Ліпимо його сюди. Отак. Так. Трішки незручно. Так, у нас тут є два болта. Чикс. Робимо прорізи. Не знаю, що це за штука тут така прицеплена. Так. Може трішки далі. О. Так, це лишнє. Зрізаємо. Воно нам тут не потрібне. Десь приклеїмо її в другу сторону. Так, є, зафіксували його. Болти знаємо. Болти знаємо де. Тепер будемо прокатувати. Нагрівати і прокатувати. Що у нас тут виходить? Отак уже ми зробили цю частину. Тут зрозуміло, що все під цей, все підігнали. Болти видно де. Отак і зробили, не став їх вибивати, хоча вибивка десь на тій стороні лежить. Значить, отак усе тут попідганяли, тут попідганяли. Пройшлися саморобним оцим валічком. Тут усі щілини також попідганяли. І ми його, бачите, кусками поклеїли, щоб можна було зняти цей полік, можна було зняти ну, там, оцю частину. Він повністю буде розборний. Клеїли частинами. Так, що ще? Що нам залишилось тут? Оці, значить, косинці отут не буду шумити, а позаклеюю, значить, внутрішню частину її розкатаю. І буде, я думаю, нормально. Воно повинно прижатись. Так, тепер що у нас залишилося по цій стороні? По цій стороні у нас залишилося доробити маленькі детальки. Тут ось шматок, ну, відповідно, косинець. Тут доклеїть і доклеїть біля рычага отам.
Позаклеювати. Ну і в принципі, по полу, по підлозі все. Залишиться нам розібрати тумбу, проклеїть віброізоляцією тумбу повністю всю. І обезшумить її. Обезшумить, я показував тим товстим матеріалом, що ми замовили. Далі на підлогу будемо обезшумимо ці всі нюанси, які зараз маленькі подорізаю, подоробляю. Кладемо весь коврик. Я думаю, він зажметься і залишиться нам придбати повноцінний коврик на трактор. І, в принципі, все по обезшумці, конкретно по цих деталях. Далі будемо шумити. Прийняв рішення, що будемо шумити кришу. Кришу буду шумити не віброізоляцію. Хоча може туди тоненько там двоєчку проклею, щоб метал не вібрував. Віброізоляція не дає шумопоглинання, вона дає поглинання самого металу. Металу, нема шуму від металу. А туди отаку товсту якусь штукенцію приклеїмо. Вона, до речі, самоклейка та, що я замовив. Я думаю, якась користь від цього буде. Ну, ми зробимо і побачимо, буде чи не буде. Хто робив, пишіть, хто робив. Хто не робив, ну, я не знаю, я роблю, побачу, як воно захочете собі зробити. Я <laughs> нікого не змушую так робити. Слідувати цьому прикладу. Хочете — робите, хочете — не робите. От ми робимо, тому що, ну, хочемо, щоб воно було зашумлене. От і все. Ще а там, знаю, зверху, там досить таки тонкий метал. І шум від труби на 100% є звідти. Обезшумить там, щоб все було воно як слід. Потім, вже трішки воно як потеплішає, обезшумить повністю капот. Бачите? Ну, проклеїть віброізоляцією. Не шумо, а вібро. Ось. Щоб не було такого. Бо це не діло. Так що, друзі, працюємо далі. Усе проклеюємо, прокатуємо і будемо стелити коврик. Ну, а ви, звичайно, підписуйтесь на канал, слідкуйте, скоро зроблю для вас мега розіграш. Дуже багато компаній відізвалося. Є такі компанії, які просто не захотіли. Можете навіть, хто думає, що це за компанія, може написати в коментарях, хто не захотів, для вас подарунків, не для мене. Ну, а потім, значить, під час розіграшу озвучу, хто не захотів. А хто захотів, ну, звичайно ж, якби, ви ці подарунки всі побачите для себе. Так що підписуйтесь, скоро буде масштабний розіграш. Ставте вподобайку, пишіть коментарі, друзі.
Показуємо те, що робимо. Нікого не вчимо, як робити, що, куди, як робимо, так, як от думаємо. Так що погнали працювати далі. Так, вирізаємо тепер оці косинчики. Що ми робимо? Приклали, орієнтовно намітили. Не з тієї сторони. Не з тієї сторони ми намітили. Так, з оцієї треба. Бо зараз би відбабахали. О, отак. Єсть. Так, тепер воно все чудово ножицями ріжеться. Чик. І погнав. На морозі то воно, звичайно, трішки незручно, але потім феном підігрівається і все нормально клеїться. Так, я розумію, що тут не буде повна акустична камера, акустична вся ізоляція, що не буде тут як у вакуумній отій камері. Але трішки своєї роботи вона зробить для більшого комфорту в полі. Не так буде чути ту проміжутку, не так буде чути той гул, який видає сам трактор. Буде все не так шумно буде в роботі. Вирішив зробити, робимо. А там, звичайно, як хто хоче, робить, хто не хоче, не робить. Діло якби. Так, друзі, йдемте покажу, що в мене за коврик. Що я тут зробив? Значить, оце рідний, типу рідна шумка. Їх лежало два. Отакі. Ну, взагалі не про що. А ми отакий зробили. Отакенний, я думаю, вам видно. Отакенний ковйор. Значить, він іде самоклейка. Одна сторона з отакого самого матеріалу, але тонша. Потім іде товстелезний отакий войлок, який просто чудово ужимається. І з другої сторони ми наклеїли один коврик отакий. Все повирізали, попідганяли, як можете бачити. Зараз будемо ставити. Так, будемо його зараз запихати, удавлювати туди, робити з ним те, що нам потрібно.
Так. В общем, ставимо, а потім я вам покажу, що у нас із цього вийшло. Да, такий товстелезний, товстелезний ковьор. Хе-хе. Думав, буде менший. Ну да нічого. Що це ми його не запихнемо сюди, запихнемо. Так. Це все сюди зараз попідганяємо. Та буде красота, куди там. Куди там ваше діло? Так, це сюди, це сюди. Він уже мається дуже класно, дуже круто. Все буде тіп-топ. Так. Так. Це зараз сюди попідганяємо. Ковриком зажметься, закриємо, задавимо його сюди. Так, педалі хватає, хватає, бомба. Так, отут треба ще це запихнути. Туди його. Ага, нормально. Так, тут зайшло. Тут зайшло. Тепер головне оці позажимати. Так, а ну, колеги, давайте пишемо, як вам така шумка. Буде діло чи не буде. Ще ось сюди така є. Отака, отуди. Запихнемо усе. Так. О, залазить нормально. Так, зараз перейдемо на ту сторону. Там запихнемо. Зараз воно ще уляжеться, усе буде капітально. Так, хто не знає, блокіровку ми зробили повітряну від пневмосистеми, кран отам стоїть, у нас педалі немає. Так. Може, треба щось і буде підрізати. Можливо. Можливо, можливо, і ні. Можливо, зараз ми туди запихнемо. Так, друзі, ну вроді отак уклали. Зараз ось сюди ще щось положу, піду, у мене там шматки позалишалися із цільного цього куска. Ну, а виглядає поки що отак. Значить, боковинка спокійно заходить, бачу отвори. Нормально, вона також обезшумлена у нас. Зараз кладемо коврик сюди, придавлюємо і дивимося, що у нас з цього вийде. Я думаю, ефект однозначно буде. Ну, а ви пишіть в коментарях.
Чому робив ось сюди віброізоляцію? Тому що вона працює в парі завжди із шумоізоляцією. Але треба підібрати правильно що вібро, що шумку. Дана вібра, поклеєна в мене в автомобілі, показала себе дуже чудово. Так що, отак, бачите, він якби розпушується, але коли він ужимається, він взагалі стає там нормальним, будемо так казати, доступним для встановлення. Отак вийшло. Ну і оте, що було, один у нас залишився, бачите, про запас хай лежить. Отакий. Ну, а одну за основу взяли, приклеїли. Там одна самоклійка йде, а друга вже така сама приклеєна зверху. Так що, якось так, друзі. Що ми робимо? Ставимо коврик, показуємо далі, що з цього вийшло. Так, але з приводу коврика. От бачите, в мене одна сторона, це права. Вона така, це вона вже була. Мені не подобається цей коврик. Треба ставити суцільний. Але поки суцільного коврика в нас немає, то ставимо те, що є. З двох половинок оцей контужений. Ну да нічого, а що робити? Треба що ж ставити. Потім колись придбаємо і поставимо. Так, це сюди, це сюди все. Отак, чикс. Чикс. Це все сюди попідганяємо зараз. О. Отак. Щоб по красоті все було. Я думаю, воно зараз все повинно вжатися. Так, будемо ужимати. Ужмем, покажу, що вийшло.